Згадаємо кризу 2008 року. Ви пам'ятаєте, як протягом тижня обвалився долар? Чому? Тому що, виходячи з першої похідної, коли долар став світовою резервною валютою, коли всі країни свої резерви зберігають в доларах, ну, в пропорції, хтось дуже багато, 90%, хтось 50 на 50 з іншими валютами, золотом і іншими авуарами. А долар штампувався всі ці роки, починаючи після Другої світової війни, в необмежених кількостях. Чому? Тому що це світова резервна валюта, раз. Це валюта, яка обслуговує міжнародну торгівлю, і це валюта, яка обслуговує всі гнилі, всі антилюдські схеми відмивання коштів. Мафію наркотичну, які наркотики виробляють, мафію, яка торгує людьми, мафію військову, яка торгує зброєю, мафію, яка торгує цілими континентами і так далі. І всі ці гроші, які заробляють ці неправедні структури світові, вони їх зберігали, звичайно ж, в доларах і зберігали по системі офшорних країн, компаній і банків.
Угу.
І це призвело до того, що ці всі роки, за ці 70 років, долара було стільки, ну, наштамповано, це я умовно так кажу, випущено, емітовано, а емісія тепер ж відбувається і останнє десятиліття не в паперовій там чи формі монет, а емісія відбувається натиском на кнопочку комп'ютера, і пішов трильйон гуляти по світовій системі розрахунків. Так от його наштампувало так багато, що він нічим не забезпечений. Він не забезпечений жодними матеріальними благами і він не забезпечений жодними послугами. Співвідношення ніхто не знає, наскільки він забезпечений. На 30%, на 10%. Знають тільки ті, хто його імітують. А імітують долар приватна компанія, яка належить тим самим великим гравцям в світі, які стали основними бенефіціарами під час Другої світової війни.
Угу.
Називається вона Федеральна резервна система. Це Центральний банк Сполучених Штатів Америки. Приватна компанія емітує долари для усього світу, яка належить декільком крупним сім'ям. І от цей долар не забезпечений, а ми всі знаємо, навіть елементарна теорія там економіки, фінансів, що якщо валюта не забезпечена, вона ж моментально інфлює, розвалюється, девальвує, ну і так далі, і нікому стає не потрібна. А долар – це для них інструментарій, інструмент влади світової. І якщо він нічим не забезпечений, різними дуже грамотними, дуже висококваліфікованими способами вони тримали його в потрібному діапазоні співвідношення торгових, забезпечення і так далі, зв'язування, консервації. Але в 2008 році ця пірамідка похитнулася, Всі побачили, що долар в один момент, от уявіть собі, є там велика кількість доларів, нехай 200 трильйонів доларів в світі нехай гуляє, умовно називаємо, да? А він забезпечений там на 2 трильйони. І оці 200 трильйонів, всі, хто їх мають, раз і кажуть, а ну віддайте нам щось за ці долари. Що стане з доларом, що стане з Сполученими Штатами, що станеться з цими сім'ями, Федеральною резервною системою, і що станеться з усім світом.
Капут.
І от з 2008 року, коли грохнув оцей страшенна криза, коли стало зрозуміло, що втримати оцей механізм управління доларом незабезпеченим вже неможливо, що воно, якщо прорвало там в одному місці, то воно може прорвати в іншому місці і вже не хватить додаткових цих механізмів, жорстких чи там непередбачуваних, які утримали тоді кризу від світового розвалу фінансової системи світової. Стало зрозуміло, і тоді було прийнято рішення, треба переводити оце багатство наше в доларах в інші якісь речі, які, ну, потрібні людям. Що людям треба? Для життя?
Їсти, де жити, на чому їздити.
Їсти, де жити, енергетика, що забезпечується, вода.
Угу. Да, основа. Угу.
Не забуваємо, що 40% людей в світі не мають повноцінної нормальної води. І, звичайно ж, тепер це інформаційні засоби. Тут появилися різні валюти електронні, так звані, криптовалюти, біткоїни, лайткоїни і так далі. І щоб їх якимось чином, ці електронні валюти, зробити привабливими, ну, крім того, що там блокчейн, що вони відслідковуються, там гаманці, все відслідковується. Просто для цього треба більше ресурсів і більшу складнішу мережу. Треба, щоб за ними щось було. Що за ними може бути? Долар за ними не може бути, бо долар сам є той чахлик, який тільки тримається на роздутих амбіціях і політичних, і військових арсеналах, які є у гравців і у власників цього долара. Щось треба дати. Що дати? Ресурси. Треба дати ресурси, без яких людство не може існувати. І от коли за цими електронними грошима, це ж не гроші, це якби сурогат грошей, стоять ресурси, необхідні світу і людям, от тоді, звичайно, можна спокійно долар послати під три чорти, хоча частково він буде забезпечений тими ж самими ресурсами, перейти до імітації нових оцих от і контролю електронних грошей, криптовалюти, і далі зберегти або посилити систему влади над світом. Це глобальний той процес, глобально-економічний, який спонукає до багатьох рішень політичних, воєнних і так далі, і так далі.